По дорозі на Львів для всіх бажаючих ми заїжджаємо в зоопарк Лімпопо, показуємо в вільному вигулі звірят. От. І от людина приїжджа балдіє від побаченого.
України сини, нашій дружбі віват, мов набатом звучить. Ми брат за брата готові йти в бій, солдат за солдатом заповнює стрій. За Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин. Ми брат за брата готові йти в бій, за батька й матір, сестер і братів, і за вітчизну стаєм в один ряд. Бойовий офіцер і солдат. Від присяги весь час.
Штуки показувати всякі ті гібони. Орангутанга шкода немає, він тут любить колесом бавити, скидати по вольєрі. От.
Державу, хай за наші серця в Божім храмі свіча.
Гейки.
Не згораючи вічно, як та зірка палає.
Не такі мавпочки красиві в зоопарку Лімпопо.
Солдат за солдатом заповнює стрій. За Україну ми всі як один, і за родину, за наших дружин. Ми брат за
Таксі не тільки вас доставить, а й зустріне з любого поїзда в обласному центрі Львова, Франківська, в Стрию чи в Трускавці. Звертайтесь.